Ну як там, мамо, справи вдома? Як тато, бабця і дідусь? Мене бере потроху втома, але тобі ні за що не поскаржусь. В мене, як завжди, все добре, в окопі з автоматом на ногах. Кажуть, мамо, серце в мене хоробре, але я пізнав, що таке страх. Я бачив те, що нікому не бажаю. І знаєш, мамо, і я деколи плакав. Пригадаю, настільки було важко, що ні з ким днями не балакав. Нічого, мамо, я скоро буду. І кожен з нас забуде, що таке тривога. І з квітами до тебе прибуду, і поряд буде перемога. А якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал.